Христос посеред нас. Миру, радості, перемоги нашій Україні, возлюблені во Христі, браті і сестри. Ми сьогодні продовжуємо рубрику «Слово Пастиря». В сьогоднішній воскресний день Свята Православна Церква пропонує нашій увазі ще одну притчу від святого апостола Евангеліста Матфея, яка має свою назву про таланти. У главі двадцять п'ятій, вірш чотирнадцятий. Бо він зробить так, як один чоловік, який, вирушаючи в чужу країну, покликав своїх рабів і доручив їм майно своє. Господар тут розуміється в значенні сам Господь наш Ісус Христос. Покликав своїх рабів. Раби – це певний тип людей. Ми бачимо, що коли вирушаючи в чужу країну, він доручив їм своє, своє майно. Тобто господар проявив велику довіру до своїх рабів, так як і Господь завжди довіряє кожній людині. А прояв довіри є любов, а любов є Бог. Ми бачимо, що одному дав п'ять талантів, другому два, іншому ж один, кожному по силі його, і відразу ж відійшов. Талант в цьому розумінні була давня міра срібла чи золота, яка сягала понад тридцять кілограм. Тобто це було достатньо велика кількість в той час багатства. Ми бачимо, що саме важливе, як Господь і Господар дає кожному по силі Його. Дуже нам часто відчувається, що Господь дає комусь більше, комусь менше. Ми зупиняємось на цьому, обдумовуючи це, тим часом тратимо свій дорогоцінний час для того, щоб ці таланти, тому що таланти Господь дає кожній людині, без виключення. Немає людини неталановитої. Є людина, яка не розвиває, тому що людина кожна отримує, а не кожна робить певний розвиток, певний приріст. Господь дарує більшості кожному фізичні, таланти, людина може ходити, говорити, дає духовні таланти, творити добро, дає вищі здібності співати, малювати, вчити, займатися тим, чим Господь наділяє більше. Але розвиваючи ці таланти, людина повинна в першу чергу проявляти любов і милосердя до свого ближнього. Тому що ці таланти вона повинна застосовувати до ближнього, тільки проявляючи любов і милосердя, всі найвищі добродітелі, вона проявляє любов до Бога. Той раб, який одержав п'ять талантів, пішов і використав їх на діло і придбав інші п'ять талантів. Так само і той, який одержав два таланти, придбав інші два таланти. Той, який одержав один талант, пішов і закопав його в землю, і заховав срібло господаря свого. Дуже часто людина, яка зосереджується на талантах ближнього свого, в когось більше, менше, не розвиваючи свій талант, закопує його. І цим самим показує зневіру і недовіру до Бога як Творця. Тому що ми, в першу чергу, діти Божі, і все, що належить нам, належить Богу. Той, який одержав талант, пішов і закопав його. Тобто він проявив, проявив зневагу до самого Творця, до самого Господаря. Коли минуло багато часу, приходить господар рабів тих і вимагає від них звіту. Як і від кожного з нас, в кінці свого життя людина повинна дати достойну відповідь, достойний звіт за все Богом, даром нам отримане. Підійшов один, який одержав п'ять талантів, приніс інші п'ять талантів і сказав: «Господарю, п'ять талантів ти дав мені, ось ще п'ять талантів я придбав на них». Господар сказав йому: «Добре, добрий і вірний рабе. У малому ти був вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість господаря свого». Підійшов також і той, який одержав два таланти, і сказав: «Господарю, два таланти ти дав мені, ось інші два таланти я придбав на них». Господар йому сказав: «Добре, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди в радість господаря твого».
Пішов і той, який одержав один талант, і сказав: Господарю, я знав тебе, що ти людина жорстока, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І, побоявшись, пішов і заховав талант твій в землі. Ось тобі твоє. Господар йому сказав у відповідь: лукавий рабе і лінивий, ти знав, що я не жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тому треба було тобі віддати срібло моє купцям, і я, прийшовши, одержав би моє з прибутком. Отже, візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Бо кожному, хто має, дасться і примножиться. А в того, хто не має, відніметься і те, що має. А негідного раба вкиньте в тьму безпросвітну, там буде плач, скрегіт зубів. Сказавши це, проголосив: хто має вуха слухати, хай слухає. З цієї притчі ми повинні в першу чергу зрозуміти, що всі таланти, які Господь дає, в першу чергу ми повинні застосовувати і допомагати своєму ближньому. Святитель Феофан Затворник говорить, що Господь дає нагороду не за скільки талантів людина отримала, а за правильність, за відчуття саме до їх збільшення, до їх, до його певного приросту. Господь нікого не обділяє талантами, тому що немає людей неталановитих, тому що кожна людина є образ Божий. Часто людина каже, що в когось більше талантів, в когось менше, і тим самим вона е, в першу чергу не дякує Богу за той талант і не бачить в собі, не розвиваючи його. Кожна людина повинна дякувати Богу за свій талант, повертати вдячність за кожен отриманий талант, в першу чергу, добрими справами, потім проявляти любов і любов'ю показувати, що цей талант був наданий людині для її духовного, в першу чергу, розвитку. Ми повинні кожного дня, кожного ранку, прокидаючись, ставити перед собою певні завдання. Що я сьогодні повинен зробити доброго? Де я повинен застосувати свій певний талант для того, щоб я приніс користь ближньому свому. Дуже часто людина розуміє і розуміє в першу чергу це, що Все, що вона ставить, інколи дуже часто людині не вистачає сил. І апостол, апостол Павло говорить такі слова, що все можу, все можу, якщо укріпляє мене Господь. Все людина може для того, щоб е, подякувати за, подякувати за свої таланти і зрозуміти, що вони дані в першу чергу раді нашого спасіння. Свою бесіду хотів би завершити словами блаженнішого митрополита Володимира, який говорить, що на життєвому шляху Господом широко відчинені двері для кожного із нас. Кожна людина має талант для того, щоб завдяки ньому показати і бути добрим, благим для іншого. Будемо творити добрі справи, використовуючи свої таланти задля того, щоб показати, що ми є дійсно дітьми Христовими у цей особливий, водночас важкий, але той час, де ми по-справжньому можемо проявити ту любов, ту християнську любов, яку дарував нам Господь наш Ісус Христос. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.